Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Сьогодні для вас таро гороскоп на червень. Подивимося, що на вас чекає, які на вас чекають події і підказки. Не забуваємо, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому в когось може програватися, а в когось ні. І так, щось у мене все розлетілося. І так, початок місяця. На початку місяця вас чекають зміни, і які ці зміни будуть в кращу чи в гіршу сторону, буде залежати від вас, від ваших дій, вчинок. Головне, робіть все обдумано, без поспіху, все вас вдасться. Відкрийте очі на проблеми, які ви просто не помічаєте. На ті очевидні речі, які вже бачать всі, а ви не помічаєте. Зробіть той вже важливий вибір для себе. Зважте вже нарешті ті за і проти, і зробіть важливий вибір для себе. Він дуже вплине на ваше майбутнє. І ви зробите вірний вибір, тому що на вас чекає радість, щастя, успіх, гарні новини і гарне сімейне життя. Сімірка пентаклів буде говорити вам про те, що будете дуже багато і активно працювати для покращення свого життя, але для того, щоб отримати результат своєї праці, вам потрібно буде набратися терпіння. Рицар мечів говорить про можливі відрядження, про якийсь активний період, про якісь поїздки, але чомусь і будуть якісь конфліктні ситуації, пошуки порозуміння. Можливо, це буде відрядження, яким ви будете незадоволені, і за цього можуть виникати конфлікти і так далі. А можливо, за того якоїсь події хтось буде незадоволений, що ви десь поїдете, наприклад, ваша друга половинка і так далі. От просто будуть якісь конфліктні ситуації, а потім пошуки порозуміння, примирення. В середині місяця буде рицарь на вас чекати пентаклів, який говорить, що буде дуже багато якихось фінансових питань і поїздок стосовно цих питань. Головне в поїздки без поспіху все робити і обдумано. І все тоді налагодиться і вдасться. Королева пентаклів говорить, що буде надходження якоїсь фінансової допомоги, можливість вирішити якісь ваші фінансові проблеми. Також буде дуже багато роботи по дому, якісь питання стосовно вашого будинку. Це, можливо, просто вирішення якихось там ремонту і так далі. Або ж просто якісь покупки, закупки, щось таке, таким будете займатися. Головне, нікому не давайте з собою маніпулювати. Буде далі чекати вас в середині місяця гарний період, успіхів, вдачі в всіх сферах вашого життя, яке принесе вам сонце. Вісімка кубків говорить, що ви дуже потребуєте змін у своєму житті. Вирішіть для себе, чого ви хочете від цього життя, яких нових цілей собі поставте і просто до них прямуйте. Все у вас обов'язково вдасться. Це вам говорить дев'ятка кубків, яка дає вам гарні новини, гарні можливості і здійснення якогось вашого бажання.
Зірка також говорить про здійснення вашого бажання. Це старший аркан, який говорить, що повірте в свої таланти, в свої можливості, і все у вас обов'язково вдасться. Головне вірити, і все вдасться. Четвірка пентаклів говорить, що от вас чекають зміни, здійснення ваших бажань. А от чомусь ви цих змін не хочете в своє життя впускати, ви їх боїтесь, тому що ви боїтеся, що буде все в гіршу сторону. Королева мечів говорить про конфліктні ситуації, з якими ви зіткнетеся, але ви з легкістю знайдете вирішення тих чи інших питань. Туз жезлів говорить про дуже активний насичений період в вашому житті, про можливість розпочати щось нове, бути активним і діяти, в ніякому разі не сидіти на місці. Щоб досягнути всіх здійснень бажань ваших, потрібно бути активним і не боятися взятись за нову справу. П'ятірка мечів говорить про можливі конфліктні ситуації, з якими ви зіткнетеся. Але це будуть дрібнички для вас, ви з ними обов'язково з легкістю впораєтесь. Великих проблем це вам не даватиме. Король жезлів говорить, що ви будете повні енергії, сили братися за все, що ви собі запланували, і навіть більше. Це вам говорить і туз жезлів, король жезлів говорить про енергію, яка вас буде переповнювати. То дійте і не сидіть на місці, все вас обов'язково вдасться. Буде допомога від якогось чоловіка, активного дуже. Трійка мечів говорить про можливі конфліктні ситуації у вашому житті, з якими ви зіткнетеся. А також це можуть не просто бути якісь проблеми і невдачі, які у вас виникатимуть, а просто якісь невеличкі конфліктні ситуації, які можуть розростися в великий конфлікт. Тому просто намагайтеся уникати конфліктів і не брати все близько до серця. Добравши додаткову карту, випадає туз пентаклів, який говорить, що, незважаючи ні на що, на вас чекає вдача у всіх сферах вашого життя, особливо це буде стосуватися фінансових питань. Ви з усім впораєтесь і нічого вам не стане на заваді. Підвівши підсумки, можна сказати, що на вас чекає здійснення ваших бажань. Головне вирішити для себе, чого ви дійсно хочете від цього життя. Не поспішати, робити дійсно вірні вчинки, приймати вірні рішення, обдумливо все робити. І набратися терпіння, і все вас обов'язково вдасться, буде на вас чекати успіх у всіх сферах вашого життя і здійснення ваших бажань. Також говорять вам карти, щоб ви не боялися змін, які йдуть до вас в життя, не боялися їх впустити і не боялися розпочинати щось нове. Будьте активні і не бійтеся. Да, можуть виникати якісь проблемки, якісь конфліктні ситуації, але ви обов'язково з ним впораєтеся. Головне не конфліктувати, і не брати все близько до серця. Тоді на вас чекає вдача, успіх, можливість вирішити всі ваші фінансові проблеми і просто покращити своє життя в майбутньому. Для вас випадає досить гарні карти, і карти говорять, що буде дуже важливий і значний місяць для вас, який дуже вплине на ваше життя в майбутньому. Тому не сидіть на місці, будьте активні, і тоді здійснення ваших бажань обов'язково буде. Тому що якщо сидіть на місці, то, звичайно, карти можуть випадати гарні, а нічого не буде збуватися. Не сидіть на місці, дійте і будьте активні, вірте в свої сили і в свої можливості. Бажаю всім вдалого, гарного місяця без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!